Заплутали мене геть. Е, Ну, наприклад, дивіться.
Школа може розказати що завгодно, але батьки все одно будуть робити своє.
Так.
Скільки б ми не говорили, що дивіться, ну, тривога, ми знаємо, ми йдемо в укриття, кожен з батьків перший час, поки вони звикають довіряти школі, будуть це робити. Тобто, що б ми їм не говорили, вони все одно будуть, будуть робити своє.
Ну, і це нормально, тому що вони віддали вам свою дитину.
Так, але вони довірили нам свою дитину, і тому їх рішення довіри має бути трошки прийнято раніше, ніж вони перестають нам дзвонити.
Так. Угу.
Вони, воно має бути прийнято тоді, коли вони більш ретельно, тобто технічно вони нам передають дитину перед першим вересня, а психологічно вони її
Ну, звичайно, ви за неї відповідаєте, так, так.
Так, це наступає.
передають пізніше.
От, і в нас виникає тут проблема чи питання, яке ми маємо зараз обговорити.
От.
Я правильно розумію?
Ми просто говоримо про вибір. Наша задача, наша одна єдина мета – допомогти батькам звернути увагу, не захищатися або нападати, а просто звернути увагу на ті важливі речі від викладачів, від школи, які ми всі з вами втрьох обговорюємо у вчительській.
Угу.